Так, друзі, добрий вечір. <laughs> Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Побачила сьогодні дуже цікаву таку штуку, хочу вам трошки про неї розповісти, бо коли побачила, то, чесно скажу вам, трохи охреніла від того, як наші законотворці там уже кукухами поїхали під час війни, що вони витворяють. Бачу, що як незрячі підписують, ну, давайте по порядку. Президент Володимир Зеленський підписав закон про запровадження в Україні нового виду кримінальних покарань – пробаційного нагляду. Ну, джерело – це сторінка законопроекту 9185. Я там, напевно, неправильно написала 9125. Значить, 9185 про внесення змін до Кримінально-процесуального кодексів України та інших законодавчих актів України щодо удосконалення видів кримінальних покарань в умовах воєнного стану, а також юридичний вісник України. Далі. Верховна Рада ухвалила відповідний законопроект 23 серпня. Президент повернув його зі своїм підписом 26 вересня. Згідно з новим законом, у Кримінальному кодексі України з'являється стаття 59 прим. 1 «Пробаційний нагляд». Покарання у вигляді пробаційного нагляду полягає в обмеженні прав і свобод засудженого, визначеним законом і встановлених вироком суду, із застосуванням наглядових та соціально-виховних заходів без ізоляції від суспільства. Тобто, якщо хтось вчинив якийсь проступок, скажімо так, або кримінальну якийсь злочин, то його не будуть ізольовувати. А тепер давайте подивимося всі дружно, до кого ж не будуть застосовувати покарання у вигляді тримання під вартою, бо це дуже важливо. Я вам зараз все зачитаю, ви зараз охренієте так само, як і я. Пробаційний нагляд призначається на строк від 1 до 5 років для дорослих і на строк від 1 до 2 років для неповнолітніх. Так. Суд покладає на засудженого до пробаційного нагляду такі обов'язки. Періодично з'являтися для реєстрації до уповноваженого органу з питань пробації, тобто створять якусь шанову інституцію, дуже серйозну. Повідомляти уповноважений орган з питань пробації про зміну свого місця проживання, роботи або навчання. Не виїжджати за межі України без погодження з уповноваженим органом з питань пробації. Суд може покласти на засудженого до пробаційного нагляду обов'язки використовувати електронний засіб контролю і нагляду та проживати за вказаною у рішенні суду адресою. Обов'язок використовувати електронний засіб контролю і нагляду встановлюється судом на строк від 1 місяця до 1 року. У мене таке відчуття, що нашими добровольцями і активними людьми так заповнили тюрми, що вже всіх, хто буде надалі вчиняти якісь кримінальні злочини, просто не будуть садити. Ну, це моя така думка. Дотримуватися встановлених судом вимог щодо вчинення певних дій, обмеження спілкування, пересування та проведення дозвілля, працевлаштовуватися або за направленням уповноваженого органу з питань пробації звернутися до органів Державної служби зайнятості для реєстрації як безробітного та працевлаштуватися, якщо йому буде запропоновано посаду або роботу. Виконувати заходи, передбачені пробаційною програмою. Ще й програмку розробили. Пройти курс лікування від наркотичної і алкогольної залежності, розладів психіки та поведінки внаслідок вживання психоактивних речовин або захворювання, що становить небезпеку для здоров'я інших осіб. Тобто, якщо тебе там суд осудить і в тебе є якесь захворювання, яке становить небезпеку для інших осіб, то тебе там, ну, ти маєш там цей. А якщо в тебе є захворювання зараз, да, і тебе можуть з ним відправити на фронт. Інтересно, да? Ну, читаю далі. Брати участь у заходах, спрямованих на утвердження української національної та громадської ідентичності. Для того, щоб встановити громадську і національну ідентичність, поверніть, будь ласка, графу національність і громадянство в наші документи. Того, що в нас просто, вибачте на слові, ми вічні біженці. Так. Ухилення засудженого від відбування покарання у вигляді пробаційного нагляду карається позбавленням волі на строк до 3 років. Отак. Як пише юридичний вісник України, пробаційний нагляд тепер може бути застосований за такі злочинні діяння, як. І тут, друзі, слухайте уважно, бо в мене, чесно кажучи, ну, шок. Умисне заподіяння тяжких тілесних ушкоджень у разі перевищення меж необхідної оборони. Ну, тут, якби, якщо на вас напали, ви комусь там нанесли важкі тілесні, ну, я розумію, да, там перевищення самооборони. Далі. Перевищення заходів, необхідних для затримання особи, яка вчинила кримінальне правопорушення.
Ми не забуваємо, що у нас є Конституція України і вина повинна бути доведена. А саме перевищення заходів, необхідних для затримання особи, яка за підозрою, недоведений факт вчинення злочину, вчинила кримінальне правопорушення, і за це не буде ніякого покарання. Вдумайтесь. Умисне легке тілесне ушкодження. Ніхто за таке не посаде. Побої та мордування, домашнє насильство, погрози вбивством, зараження вірусом імунодефіциту людини чи іншої невиліковної інфекційної хвороби. Тобто все ок. Зараження венеричною хворобою, ненадання допомоги хворому медпрацівником. Як там клятва Гіппократа? М? Насильницьке донорство. Тобто ти йдеш по дорозі, тебе зловили, в тебе вирізали все, що захотіли, і за це жодного покарання. Страшно дітей відпускати в школу. Експлуатація дітей. Ну, як-то так. Примушення до вступу в статевий зв'язок. Тобто за зґвалтування ніхто ніякої відповідальності нести не буде. Дівчата, жіночки, треба озброюватись. Порушення порядку фінансування політичної партії і передвиборчої агітації. Не забули, звичайно ж, про вибори. Ухилення від сплати аліментів, розголошення таємниці усиновлення, перешкоджання професійній діяльності журналістів. Тобто, якщо журналіст показує дії, які чинять наші чиновники, то тепер того журналіста можна буде побити, запхати в багажник, прикопати десь в лісі і 5 років там, наприклад, відносити браслетик і ходити відмічатись. Отак. Невиплату зарплати, стипендії, пенсії чи інших установлених законом виплат, порушення недоторканості приватного життя, права на отримання освіти та на безоплатну меддопомогу, крадіжку, грабіж, хуліганство і шахрайство, незаконне використання з метою отримання прибутку гуманітарної допомоги та благодійних пожертв. Тобто, якщо під час війни ця сволота натирила тої гуманітарки, то ніякої відповідальності ні за що вони нести не будуть. Підроблення документів, розголошення банківської таємниці, незаконну порубку, перевезення, зберігання і збут лісу. Ліси виїдуть всі. Українці будуть сидіти тут, бо у нас військовий стан, чоловіків не випускають, а ліс поїде за кордон. За браконьєрство, публічні заклики до вчинення теракту, наругу над могилою, ввезення, виготовлення, збут і розповсюдження порнографічних предметів, створення або утримання місць розпусти і звідництво, Посів або вирощування снотворного маку чи конопель, незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту. Ви уявляєте, який у нас відбувається правовий колапс? У нас просто оця ахінея порушила всю Конституцію, порушила всі кодекси, порушила просто всі людські цінності, за що воюють наші військові. До мене не доходить. Закон передбачає інші зміни до законодавчих актів. Тобто це ще не все. У квітні 2022 року міністр юстиції Денис Малюська анонсував, що в рамках другого етапу в'язничної реформи в Україні буде запроваджено новий різновид покарання – пробаційний нагляд. Того ж року Мін'юст України у співпраці з європейськими партнерами розробляв проекти законів, направлені на індивідуалізацію системи покарань та розширення переліку видів покарань, альтернативних позбавленню волі. Активістів, журналістів, добровольців в тюрми, щоб там крутили колеса, виробляли електроенергію. Я думаю, ви про це пам'ятаєте. А справжніх злочинців з браслетом залишати на вулиці. І щоб вони колись там ходили кудись там і відмічались. Це нонсенс. Я не знаю, я просто читаю тут з європейськими партнерами. Якщо у європейських партнерів такі цінності, то вибачте мене, нахрен мені та Європа. Мені реально буде страшно випустити свою дитину на вулицю. Я не знаю, як вони за нього голосували, я не знаю, як президент його підписав, я не знаю, як це все відбулось. Ми трошки з вами не встигли, але те, що цей закон порушує повністю все, що можна порушити, ну, це факт. Я думаю, я вам зачитала, і це ще не все. Того, що всього ми ще не знаємо. Має він вступити в 24-му році. Чесно кажучи, ну, я не бачу, я повторююсь, звісно, я не бачу жодного законопроекту, створеного цією Верховною Радою під час війни, який би був на благо українців. Не бачу ні одного. Ще хочу вам зачитати таку цікаву штуку.
Закордонних партнерів просять не розглядати громадян України як біженців і не створювати програми для їхньої інтеграції в країні перебування. Про це заявила голова Державної міграційної служби Наталя Науменко. Наталя Науменко, потрібно було цих українців, які змушені були тікати від війни, забезпечити надійним ППО над їхніми будинками, щоб там не бахкало і не летіло, забезпечити їхню життєдіяльність нормальну в умовах війни. І вони б з радістю повернулись в Україну. Тому що наша економіка практично вмерла, тому що абсолютно всіх волочуть на фронт, окрім армії поліцейських, армії прокурорів, армії суддів. Ну, читаю. За різними даними, за кордоном справді перебуває до 8 мільйонів наших громадян. 8 мільйонів наших людей. Ви думаєте, вони повернуться? Навряд. Як на мене, ці дані трохи завищені. Це дані передусім ООН. Вони розглядають таких осіб як біженців. Ми їх не розглядаємо як біженців. Ми їх розглядаємо як людей, які вимушено виїхали з України. На щастя, колеги з міграційних служб інших країн мене також підтримують, коли я прошу не розглядати наших громадян як біженців і не створювати програми для їхньої інтеграції в країні перебування. Ухреніли вкрай. Ну, якось так. Досить цікаву інформацію ще вам повідомлю. От сьогодні побачила, я думаю, що ви всі теж це бачили раніше, по телевізору, на щитах кругом кричали про створення бригад наступу. Лють, червона калина, там саме краще забезпечення, на базі НГУ. Ну, коротше, все мало бути огонь. Читаю вам. Ми, бійці 14-ї штурмової бригади «Червона калина», просимо у всіх небайдужих допомогти. Виконуючи бойові завдання на Запорізькому напрямку, ми зіткнулися з потребою автомобіля. І таких постів не тільки від штурмових бригад, а взагалі від наших військових мільйони. Я не втомлююсь говорити про те, що у нас на початку повномасштабного вторгнення наша армія, Збройні сили, налічували 700 тисяч. Йде безперервна мобілізація. Ну, вона не припинялася від лютого місяця, не було жодного припинення. І армія досі налічує 700 тисяч.
Бачила досить цікаве відео військового, котрий каже, що, напевно, у нас немає тих 700 тисяч, тисяч 300, напевно, є, воює. У нас за весь цей період не розроблений жоден механізм для того, щоб хлопці хоч якось мали можливість відпочити. У нас не розроблено ніяких підготовчих курсів, ніяких підготовчих для військових навчань. Їх нема. Давайте будемо чесними. Те, що хлопців збирають і везуть по різних частинах, і певний час вони перебувають в тих частинах, проте не проходять там навчання, про це потрібно говорити, того що командування не дуже зацікавлене в тому, щоб вони навчались. У мене мій товариш був в одному з навчальних центрів. 20 днів вони просто просиділи, пролежали. Коли була тривога, вони виходили, ховалися у лісі, звідти поверталися назад, їли, спали. Через 20 днів їм повідомили, що їх будуть відправляти на передок, воювати. 20 чоловік з 200 послухали мене і написали рапорти про те, що вони не проходили навчання і не готові до перекидки в зону бойових дій. От цих 20 чоловік і залишилось в тому навчальному центрі. Через певний час знову прийшли військові, котрі захотіли знову забрати, знову були написані рапорта, а потім їх почали щось там вчити. А що не могли навчити, то сказали погуглити. Я не хочу називати, але якщо вдруг якась служба зацікавиться, де таке відбувається, то я готова повідомити. У нас дуже цікава ситуація з ротацією. Я буду говорити безпосередньо про ту бригаду, про яку я знаю. 59-та, зокрема. 59-та бригада повинна була бути на півдні. Вона підпорядковується командуванню «Південь». Є дуже багато цікавих фактів про те, де 59-та бригада була на початок повномасштабного вторгнення. Чого вона не була на своїх позиціях, хто її відправляв по різних містах України. Це є в вільному доступі, можете почитати. Потім, після взяття Херсону, хлопцям пообіцяли ротацію, натомість їх відправили на найважчі напрямки. І вони там, ну, практично від Нового року. Жодної ротації не передбачено. Людей просто-напросто бригада несе величезні втрати, але бригаду просто доукомплектовують, її ніхто не виводить. Тому що для того, щоб вивели бригаду, хтось так придумав, то повинно лишитися 30-40% особового складу.
Я не розумію, в чому різниця між хлопцями, котрі прийшли в 59-ту, яких я знаю особисто, прийшли добровольцями, і Національної гвардії, наприклад, да, котрі можуть 3 місяці поїхати повоювати і 3 місяці побути вдома. У мене чоловік приїхав у відпустку, 10 днів йому аж дали, аж 10 днів відпустки. Багато. Він не бачить толком ні дітей, нічого не може зробити і, ну, так якось. Розкажу вам про 21-шу бригаду. Щось про неї, ну, взагалі, якби відомостей дуже мало, але є така бригада. Я на неї сьогодні, як мені сказали, що це бригада, котра стоїть на передку штрафників. Вот. Тобто це люди, котрі на початку повномасштабного вторгнення пішли воювати добровольцями, більшість з них, отримали контузії, отримали якісь там поранення, у когось там трохи дах з'їхав, тому що те все бачите, ну, самі розумієте, дуже важко. Були вони в одному з міст, не буду говорити де, де командир для них викопав яму в 3 метри, і за непокору, за різні там проступки їх кидали у ту яму, а тепер їх кинули на передок, і вони воюють з саперними лопатками і з пістолетами 44-го року без куль. Це факти, які я знаю 100%. Я не знаю, коли нашим людям розвиднеться, коли наші люди почнуть якось трохи по-іншому на це все дивитися і реагувати, того що <clears throat> я ось недавно ще прочитала таку цікаву штуку, коли зустрілися два військових. Один з АТО, а інший ЗСУ. Так, тобто, ну, теперішній військовий. І цей, що був в АТО, він каже, от колись, коли ми воювали, нам діти присилали картинки. А цей, що зараз в ЗСУ, каже, так я і є тією дитиною, котра малювала ті картинки. У нас війна перейшла в покоління. І якщо ми зараз з вами не поворухаємо наші місцеві органи самоврядування, не змусимо це все працювати на оборонку і на перемогу, то воно перейде на покоління далі. Це треба розуміти і Подивіться, будь ласка, на ті закони, які вони приймають. Значить, ще така інформація для роздумів, для всіх, особливо для хлопців на передку. Дуже багато травмованих безпосередньо нижні кінцівки. У нас от такі от бригади штрафників пускають на розмінування полів. Цікаво так, да, відбувається. І хлопці молоді, молоді хлопці до 30 років, без рук, без ніг, хтось без однієї, хтось до половини, по-різному. Саме цікаве, що немає ліків для них, самих необхідних. Знеболюючого, це італійські препарати, по-моєму, італійські, Окі називаються такі препарати. Немає самоклеючихся бинтів, тому що ви розумієте, що коли у людини відрізана кінцівка, то такого звичайного бинта не дуже намотаєш. Немає ліків від фантомних болей. Це коли у тебе ноги вже нема, а біль, що вона в тебе болить, ти відчуваєш. Цього нема. Вчора ми намагалися донести цю важливу інформацію до депутата Верховної Ради від Вінниці, до Ірини Борзової, чоловік якої являється головою військової адміністрації Вінницької області. Ну і, чесно кажучи, з відповіді пані депутат я охреніла. Коли люди почали писати, що тих препаратів немає, того немає, того немає, пані Борзова відповіла: запитайте у військових, коли є проблема, я реагую, чекаю офіційних звернень від військових. Офіційне звернення від військових, зайдіть в госпіталь будь-який, і вони вам скажуть. Не обминайте ті двері. Заходьте, дивіться, хто лежить в палатах, з якими травмами вони лежать, спитайтеся їх, чи отримують вони належне лікування, ви охренієте так само, як охреніла я. Ну, якось так. Волю нашим добровольцям, котрі сидять з 14-го року, дуже велика кількість батальйонів. Я розумію, наприклад, я особисто розумію, що їх не хочуть випустити, тому що ті хлопці, котрі припинили контрабанду на крові, коли вивозилась техніка, коли вивозились речі з Донбасу того самого, коли була показана схема з вугіллям і припинена, Їх ніхто не хоче випускати, того що вони почнуть говорити. Я думаю, що ви пам'ятаєте хлопців, котрі повиходили, пішли воювати і почали говорити. Їх уже нема. Тому, друзі, якось так. Далі буде ГО Доста. Служба безпеки України, які там кругом вписуються, ходять там, роблять, що-то делають, що-то важне, я так скажу. Ну, може, пора зайнятися цим всім, що я перечитала, притягувати до відповідальності депутатів Верховної Ради. Ми всі громадяни своєї країни, і закон має бути один для всіх. І мені дуже цікаво, якщо депутат під час війни накрав, то чого він не прив'язаний до стовпа? Так як це було з мародерами, котрі по супермаркетах в перші дні війни пішли, просто їдло брали. А тут мільйонами, вагонами, контейнерами зникає, і усе окей. Далі буде. ГО Доста. Волю Павлові, волю хлопцям.